Вітаю! Ви на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У цьому відео ми розглянемо, як здійснити нарахування щомісячної премії. Для цього спочатку створимо показник розрахунку зарплати, створимо вид нарахування та призначимо і нарахуємо премію. Тож, переходимо у розділ «Зарплата», «Настройки та довідники», група «Показники розрахунку заробітної плати». Створимо новий показник з такими параметрами. В найменування записуємо відсоток щомісячної премії, коротке найменування прописуємо. Індикатор уже автоматично виставився. Призначення показника. Даний показник може бути призначений як для співробітника, для підрозділу, для організації. Ми залишаємо для співробітника. Тип показника числовий, точність 2. Ключовою настройкою таких показників є те, як передбачається вводити і використовувати це значення. Тож у реквізиті використовується, обираємо значення у всіх місяцях після вводу значень, тобто постійне користування. І натискаємо «Записати та закрити». Таким чином ми створили новий показник розрахунку заробітної плати і перейдемо далі до створення виду нарахування. Переходимо у розділ «Зарплата», «Настройки та довідники», група нарахування. Створимо новий вид нарахування «Щомісячна премія». На вкладці «Основне» у реквізиті призначення нарахування обираємо «Премія». Далі у реквізиті нарахування виконується, обираємо щомісяця. Таке нарахування можна призначити плановим, воно буде автоматично нараховуватися при остаточному розрахунку заробітної плати документом нарахування заробітної плати. Тут ми відразу бачимо, що активувалася пташка «Включати до ФОП», то сума цього нарахування повинна включатися до складу ФОП. Тут можна встановити два додаткові прапорці. Підтримує декілька одночасних діючих нарахувань. Якщо цей прапорець буде активний, то дане нарахування можна буде призначати кілька разів за різними підставами і нараховується при розрахунку першої половини місяця. Якщо ставиться ця пташка, то нарахування також буде враховуватися при розрахунку авансу документом нарахування за першу половину місяця. Цей пункт буде доступний тільки при використанні формули з базовими показниками. Перейдемо у розділ «Розрахунок і показники», натиснемо на гіперпосилання «Редагувати формулу» і вкажемо відповідну формулу. Обираємо перший показник, це відсоток щомісячної премії, той, який ми створили, поділити на 100 і помножити на розрахункову базу. Цей показник він є наперед визначеним показником. Так, таким чином ми внесли формулу, ось вона відображається тут.
Далі переходимо на вкладку «Розрахунок бази». За замовчуванням встановлено значення «Поточний місяць». Якщо обрати період кілька попередніх місяців, то стають активними два поля – тривалість базового періоду і зсув базового періоду. Це дозволяє, наприклад, налаштувати розрахунок премії за позаминулі місяці. Ми залишаємо поточний місяць. Далі в розділі «Базові нарахування» в табличну частину за допомогою кнопки «Підбір» ми додаємо вид нарахування. На вкладці «Облік часу» використовується значення, встановлені програмою за замовчуванням. Ми тут нічого не змінюємо. Переходимо на вкладку «Залежності». Тут налаштовуються можливості використання даного нарахування при розрахунку інших нарахувань і утримань. В табличних частинах даного документу відображаються залежні нарахування та залежні утримання. Далі переходимо на вкладку «Пріоритет». Тут вказуються нарахування, які повинні виконуватися замість поточного, або вказуються нарахування, замість яких виконуються поточні нарахування. Як правило, ці таблиці заповнюються програмою автоматично за результатами аналізу основних параметрів нарахувань. Далі на вкладці «Середній заробіток» у розділі «Розрахунок оплати відпусток, відряджень та інше». Для порядків розрахунку постанова 100 обираємо «Премія враховується пропорційно». Прапор індексується, не використовується. Переходимо на вкладку «Податки, внески, бухоблік». У розділі ПДФО автоматично встановлено прапор оподатковується і в реквізиті код доходу вказано 101. У розділі «Страхові внески» автоматично встановлений вид ЄСВ «Основна зарплата», а також автоматично налаштоване відображення даного нарахування у звітах. За потреби дані показники можна змінити. У розділі «Бухоблік» перемикач встановлено для співробітника. Встановити перемикач в положення, як встановлено для нарахування, слід лише тоді, коли нарахування відображаються в бухгалтерському обліку однаковим способом для всіх співробітників. Також можна встановити перемикач в положення, як встановлено для базових нарахувань, якщо передбачається розподіл суми за певним видом нарахування пропорційно його базовим нарахуванням. На вкладці «Опис» у реквізиті «Скорочене найменування» можна задати коротку назву нарахування, вона буде виводитися в різних звітах. Також на цій закладці можна заповнити довільний опис нарахування для довідки. Натискаємо «Записати та закрити». Закриваємо всі вікна і переходимо до призначення премії. Призначати щомісячну відсоткову премію співробітникам в плановому порядку можна різними документами. Для прикладу розглянемо призначення щомісячної премії співробітнику за допомогою документа прийому на роботу. Переходимо на вкладку «Оплата праці» і додаємо нарахування, яке ми з вами створили, щомісячна премія відсотком. Встановлюємо 30%. І тут ми бачимо, що у нас змінюється фонд оплати праці. Натискаємо «Записати та закрити».
І переходимо у розділ «Зарплата», нарахування зарплати та внесків, створити нарахування. Обираємо організацію, підрозділ і заповнити. Тут відбувається нарахування заробітної плати для співробітників підрозділу «Бухгалтерія». Нас цікавить Іванова Вікторія Вікторівна, ми їй призначали премію. І ми тут бачимо, що їй нарахувалася оплата по окладу та нарахувалася щомісячна премія відсоток. Таким чином, ми розглянули, як створити показник, налаштували вид нарахування та здійснили розрахунок щомісячної премії. Якщо ви хочете дізнатися більше, приходьте на наш курс. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал. До зустрічі у наступних відео.